Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жила в лісі маленька лисичка на ім'я Ліза. Вона була дуже цікавою, розумною і завжди любила дізнаватися нові речі. Але була в Лізи одна проблема – вона часто перебивала інших, коли вони говорили, і не завжди слухала, що вони хочуть сказати. Одного дня Ліза зустріла на лісовій стежці сову Олену, яка завжди була мудрою і спокійною. Олена сиділа на гілці і уважно слухала пташечку, яка щось їй розповідала. Ліза підійшла до неї і запитала: «Олено, чому ти завжди така спокійна і слухаєш інших? Я завжди хочу швидше сказати, що думаю». Олена подивилася на Лізу і сказала: «Лізо, ти дуже розумна і цікава, але іноді, щоб стати справжнім другом, треба вміти не тільки говорити, а й слухати. Ти ж хочеш, щоб тебе чули, коли ти щось розповідаєш?» Ліза задумалася. Вона завжди думала, що найголовніше – це розповісти про свої ідеї, але і ніколи не звертала увагу на те, як інші можуть відчувати себе, коли їх не слухають. «Ти права, Олено», – відповіла лисичка. «Мені потрібно навчитися слухати інших, щоб зрозуміти, що вони відчувають і що думають». З того часу Ліза стала намагатися бути більш уважною до інших своїх друзів. Вона слухала інших розповіді, не перебивала і завжди ставила запитання, щоб зрозуміти їхні почуття. І з кожним днем вона ставала кращою подругою для всіх у лісі. Одного разу до Лізи прийшов зайчик, який виглядав дуже засмученим. Ліза одразу побігла до нього і запитала: «Що сталося, зайчику? Чому ти такий сумний?» Зайчик почав розповідати про свою проблему, і Ліза уважно його вислухала. Коли він закінчив, вона сказала: «Тепер я розумію, що тобі дуже важко, я готова допомогти, чим зможу». Зайчик посміхнувся і відчув полегшення. Він зрозумів, що Ліза справді слухала його, а це значило дуже багато для нього. Але що буде далі? Чи зможе Ліза і її друзі завжди залишатися уважними один до одного? І чи зрозуміють вони, як важливо слухати і поважати думки та емоції інших? Наступного дня Ліза вирішила перевірити, як її нові звички змінюють атмосферу в лісі. Вона зустріла свою подругу білочку Соню, яка дуже переживала через те, що її новий горіх не хотіли ділити з іншими звірятами. «Ліза, я так сумую, – сказала Соня. «Мій горіх такий великий, але я не хочу їсти його сама. Я спробувала запропонувати іншим, але вони не захотіли ділитися зі мною». Ліза уважно слухала її, серце було сповнене співчуттям. «Сонечко, Це справді неприємно, але, можливо, вони просто не зрозуміли, як важливо для тебе поділитися. Давай разом поговоримо з ними, щоб вони зрозуміли твої почуття. Може, тоді вони будуть готові поділитися. Соня вдячно подивилась на Лізу і погодилася. Разом підійшли до друзів і пояснили, що для Соні дуже важливо було не просто поділитися горіхом, а відчути, що її бажають і розуміють. Всі звірята здивувалися і одразу вибачилися, адже не подумали, що Соня могла почуватися самотньою. Ми не мали на увазі образити тебе, сказав зайчик Тимко. Ми були зайняті своїми справами і не звернули увагу. Тепер ми розуміємо, як це важливо. Соня усміхнулася і подякувала всім, а звірята зрозуміли, що важливо не тільки ділитися матеріальними речами, але й давати одне одному підтримку та увагу до почуттів та думок інших. Вони завжди намагалися бути уважними і ввічливими, адже тільки так можна будувати справжню дружбу. Але що буде далі? Чи зможуть звірята не забувати про важливість поваги до емоцій один одного, навіть коли будуть дуже зайняті своїми справами? Час ішов, ліс став ще затишнішим та гармонійнішим місцем. Звірята все більше розуміли, як важливо не тільки висловлювати свої думки, а й вміти уважно слухати і поважати інших. Але одного дня трапилося так, що в лісі з'явився новий мешканець, їжачок на ім'я Пітер. Він був дуже сором'язливий і часто не вмів виразити свої почуття. Він боявся, що ніхто не зверне на нього увагу, тому намагався мовчати. Ліза помітила, що Пітер завжди сидить осторонь, і вирішила підійти до нього. «Привіт, Пітере! Чому ти так часто мовчиш? Ти знаєш, що твоя думка важлива для нас?» – запитала Ліза. Пітер подивився на Лізу, трохи замислився і сказав: «Я не знаю, чи варто говорити, мені здається, що мої слова не будуть цікавими і що краще залишитись тихим». Ліза серйозно подумала і відповіла: «Ти можеш бути впевнений, Пітере, що твої слова важливі, і ми всі тут, щоб слухати і поважати твої думки. Це важливо, не боятися ділитися своїми почуттями, адже кожен з нас особливий, і ми можемо дізнатися багато цікавого один від одного». Пітер був дуже здивований таким теплим прийомом. Вперше за довгий час він почув, що його почуття і думки важливі. Він трохи подумав і почав розповідати про свою пригоду, коли вперше потрапив у ліс. Звірята слухали його з цікавістю, а Ліза всміхнулася. «Тепер я розумію», – сказав Пітер. «Дякую, що дали мені можливість говорити. Я буду більше ділитися своїми думками і слухати інших». Всі звірята були раді, що Пітер відкрився і став частиною їхньої великої дружньої родини.
Вони розуміли, що кожен має право висловлювати свої почуття, і саме через це вони стали ще ближчими і дружнішими. Але чи зможе Пітер впоратися з новим викликом? Як він буде поважати і слухати інших, коли знову з'явиться складна ситуація, що потребує виваженого підходу? З часом Пітер став справжньою частиною лісової громади. Він більше не боявся ділитися своїми думками і став уважним до почуттів інших. Кожен раз, коли хтось із друзів мав труднощі, Пітер намагався вислухати і допомогти. Звірята стали ще більш чуйними та ввічливими один до одного, адже зрозуміли, що повага і вміння слухати – це ключ до справжньої дружби. Одного дня лісові мешканці вирішили влаштувати великий святковий збір, щоб подякувати один одному за підтримку і доброту. Пітер, хоч і був спочатку сором'язливим, зрозумів, що його думки також важливі для друзів. Він виступив перед усіма звірятами і сказав: «Я дуже вдячний вам за те, що ви мене вислуховуєте і підтримуєте. Я навчився, що кожен має право говорити і кожен має бути почутим. Я обіцяю завжди поважати вас і слухати ваші почуття». Усі звірята радісно аплодували, і ліс став ще теплішим і дружнішим місцем. Вони всі разом зрозуміли, що важливо не тільки мати власну думку, а й бути відкритими до думок інших. І тоді всі разом можуть створити гармонію, де кожен почувається важливим і почутим. І так закінчилася ще одна важлива історія в лісі, де навчилися слухати і поважати один одного. І, можливо, це був лише початок для ще більш глибоких розумінь і справжньої дружби.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.